Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні відео буде більш таке обзорне. Хочу розповісти, які сорти я купляла цибулі озимої в тому році, які вона дала врожаї, які я купила в цьому році, а також переваги, які я знайшла в посадці озимої цибулі, ніж ярової. Раніше я цибулю висаджувала весною, а потім якогось року спробувала висадити осінню озиму цибульку, і мені так сподобалось, і після того я висаджую восени цибулю. Переваги знайшла в чому? В тому, що, як то кажуть, робота вже зроблена, і той час, що ви потратите весною на цибульку, вже буде у вас вільний, ви будете робити щось інше. От. Також цибуля встигає вкорінитися, і вона насичена вологою і зимовою, і навіть коли якісь почнуться посухи, то вже це їй не так буде шкодити. А також ви будете збирати приблизно на місяць врожай раніше, ніж коли посадите цибульку весною. Останні роки я висаджую озиму цибулю голландської селекції. Мені вона подобається, вона невибаглива, добрі смакові якості. Також вона більш стійка до різних хвороб. І тому, хто вже спробував висаджувати таку цибульку, то буде її садити. Зі мною, мабуть, багато хто буде згодний. В тому році я висаджувала такі сорти: Карандо, Радар, Шекспір, Бамбаргер, Штутгартер і Троя. Ну, Трой був це ранній сорт цибулі, Бамбаргер це пізня. Бамбаргер оце я завела, хотілося мені довгенької цибулі. Вона має отаку, бачите, отака у неї форма, не кругла, а длинненька. Дуже гарні смакові якості, вона така біла, соковита, гіркоти мало в ній. Але вона з цих всіх сортів, що я вам назвала, дала стрілку. Тому я на цей рік її не буду саджати. Я буду саджати в цьому році такі сорти цибулі. Це Штутгардер, вважається раннім сортом. Далі Геркулес і Центуріон F1, це вважається середньоранній сорт. І середньопізні сорти, такі як Стурон і Штур. Об'єднують ці всі цибулі, це вони невибагливі, вони мають добрий смак, високу врожайність. Тому, друзі, якщо ви зберете такий гарний врожай, як я зібрала в цьому році, почистите ту всю цибулю, положите її на зберігання в прохолодне місце, то буде дуже добре і весною ви будете ще своєю цибулькою. Оце перечищена цибуля цього року врожаю. Дуже добрий врожай.
От, зберігається в прохолодному приміщенні, в таких картонних коробках, де отвори просверлили, щоб була вентиляція. От, друзі, і буде вона зберігатися 8-10 місяців. Дуже гарні сорти, якісні сорти. Про них я вам розповіла. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!